Добрий день. Мабуть, кожен з вас чув про І І, штучний інтелект. Хоча по-українськи то, мабуть, буде ШІ. І про дивні дива, які він може зробити в майбутньому. Ну добре, не будемо настільки песимістичними, у всякому разі ми точно не доживемо до цього моменту. Хоча, якщо взяти наш мозок, то він складається з нейронів. Це сітка нервів, переплетених між собою. Кожен нерв, кожен шлях до нейрона означає нашу пам'ять, наше мислення. Ну це такий профанний погляд. Десь за таким принципом і працює нейромережа. Точніше не поясню, взагалом я тут не для цього. Тут, наприклад, я не знаю, як працює машина, але це мені не заважає захоплюватись нею або їздити на ній. Нейромережі зараз використовуються всюди. За допомогою них можна змінити обличчя в кіно, діпфейк так званий, чи зістарити обличчя. І це тільки те, з чим стикався я і ви. Брюс Вілліс, наприклад, уже продав своє обличчя, щоб його використовували в майбутніх діпфейках. Але моєю улюбленою є Midjourney. Це дуже цікава програма, за допомогою якої ми можемо малювати те, що ми захочемо побачити. Ось, наприклад, заходимо в Discord, підключаємося до серверу Midjourney, обираємо кімнату, пишемо команду image і пишемо, наприклад, кіт. Треба писати по-англійськи, бо якщо ви почнете писати по-українськи, то програма почне просто малювати Україну. Це досить цікавий експеримент. Треба колись поекспериментувати буде. І програма починає працювати. нуль відсотків.
Все ще нуль. О! І ми бачимо перших чотири, так би мовити, ескізи. Так, як ви бачите, нейромережа бачить кота таким. Але якщо ми напишемо тут більше деталей, кіт, чорний кіт, кіт в три де, кіт, висока деталізація, то кіт буде набагато цікавіший. Ну, от, наприклад, навіть з цих, що ми маємо, ми оберемо, оберемо кота номер чотири. Так, почекаємо. Як бачите, ми тут якби знаходимося на столі, або я так би сказав би, мольберті, де малюють всі. Тобто ми можемо бачити, що малюють інші люди. Но ми наразі слідкуємо за нашим котом. п'ятдесят чотири відсотки. Я розумію, кіт вам здається зараз трошки не наскільки схожим на кота, як хотілося б, але все одно. Хм. У нього наче людські губи. Так, вісімдесят один відсоток. Це не наш кіт. Чекаємо. дев'яносто. Так. І ось наш кіт. Включаємо покращення. Це нова функція, що тут є. От. І в покращеному вигляді двадцять відсотків. Так, ще трошки. вісімдесят. О! В покращеному вигляді наш кіт. Наш кіт стає ще трошки. Так, тут досить таки багато різних моментів, різних задач, тому треба трошки почекати. Можливо, це залежить від інтернету.
Там, там, там.
A few moments later.
І ось наш кіт схожий на щось таке. Не знаю, мені подобається. Якщо дописати, наприклад, фотореалістичність, е, більша деталізація і тому подібне, то кіт буде більш такий реалістичний. А це такий кіт, наче намальований від руки, але ж все одно гарно. І цей кіт може бути абсолютно різним. Все це залежить тільки від вашої уяви. Наприклад, ми можемо зробити його в стилі кубізму, примітивізму, постімпресіонізму чи сюрреалізму. Або, може, римський стиль, чи звичайний поп-арт. А тепер давайте трохи пофантазуємо. Уявимо собі майбутнє. Так, стоп, стоп. Не таке далеке майбутнє. Майбутнє, яке трохи ближче. Уявіть, що ви приходите до себе додому. Сідаєте на диван і не вмикаєте телевізор, а вмикаєте нейромережу. І задаєте параметр. Наприклад, хочу побачити кіно, альтернативну версію Володаря Перснів, де Саурон переміг. І нейромережа починає творити. Починає творити те, що ви замовили. Я думаю, таке чекає нас майбутнє, де ми не будемо купувати фільми чи ігри, а будемо купувати нейромережі, які будуть робити для нас те, на що вистачить нашої уяви. Дивлячись на Midjourney, хочеться запитати, а художники не втратять свою роботу? Думаю, ні. У людей нікуди не дінеться бажання творити. І писати щось самому, малювати щось самому, це завжди буде цінитися більше. Художники ж ніде не зникли з появою фотоапарата і фотографій. А Midjourney – це буде просто ще один спосіб творити. Тільки через нейромережу.